Найпопулярнішою у дві тисячі двадцять другому році в українській Вікіпедії стала стаття «Російське вторгнення в Україну», яка отримала майже чотири мільйони переглядів. На вершину рейтингу також потрапили статті про радника Офісу президента України Олексія Арестовича та очільника українського націоналістичного руху Степана Бандеру. Такі результати озвучила громадська організація Вікімедіа Україна, проаналізувавши статистику відвідувань українського розділу онлайн-енциклопедії. За дві тисячі двадцять другий рік її переглянули понад один мільярд разів, що є абсолютним рекордом за весь час існування саме української Вікіпедії.
До першої десятки також потрапили Збройні сили України, Україна, Київ, Валерій Залужний, Владимир Путін, українська мова, російсько-українська війна з дві тисячі чотирнадцятого року. А більше про це поговоримо із координатором програм Вікімедіа Україна, адміністратором розділу Вікіпедії українською Антон Процюк зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Антоне, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Антоне, говоримо про першу десятку статей української Вікіпедії. Скажіть, як змінилась вона? Ми вже побачили, так, які саме теми увійшли до цієї першої десятки. Як змінилась вона від початку повномасштабного російського вторгнення?
А, та, власне, вона дуже сильно змінилася цього року в порівнянні з минулими роками, коли ми також фіксували найпопулярніші статті. Я би виділив дві зміни. Перша – це суто тематична зміна. Очевидно, що українці цікавляться в першу чергу війною і навколо воєнними темами. Тобто це сама стаття про війну, це якісь ключові фігури, як більш відомі на кшталт Володимира Зеленського, так і менш відомі, для яких люди намагалися зрозуміти, хто це, наприклад, Олексій Арестович. Це озброєння, якісь теми навколо війни і так далі. А другий, друга зміна – це, власне, збільшення кількості переглядів індивідуальних статей. Очевидно, що через війну в людей була потреба в якомусь, була потреба в інформації, в додатковому контексті, і окрім новинних видань, окрім якихось, окрім телебачення і радіо, люди також зверталися до Вікіпедії, і ми бачимо, що, наприклад, вперше аж п'ять статей, аж п'ять індивідуальних статей отримали понад мільйон переглядів за рік. До того лише одна індивідуальна стаття отримала понад мільйон переглядів, а майже чотири мільйони переглядів статті про російське вторгнення – це абсолютний рекорд в історії україномовного розділу Вікіпедії.
Пане Антоне, бачимо статистику про те, що переглянули понад один мільярд, мільярд разів. Це є рекордом для української Вікіпедії. А чи можна якось відслідкувати, хто переглядав, які саме нації, чи є там не українці?
Зараз під руками статистики немає, але наскільки я знаю загалом, це в першу чергу переважно люди з України. Очевидно, що є також перегляди з інших країн, але я думаю, це здебільшого викликано тим, що багато людей були змушені покинути територію України, і там перегляди з Польщі, перегляди з інших європейських країн також є. Але якщо ми говоримо саме про україномовну, україномовний розділ Вікіпедії, то в першу чергу його читають саме українці і переважно здебільшого з території України.
Пане Антоне, дякуємо, що долучилися до ефіру. Антон Процюк, координатор програм громадської організації «Вікімедіа Україна», адміністратор розділу Вікіпедії українською мовою. Нагадаємо, що говорили про те, що найпопулярнішою у дві тисячі двадцять другому році в українській Вікіпедії стала стаття «Російське вторгнення в Україну», яка отримала майже чотири мільйони переглядів.